Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я дуже вдячний Богові, що ми сьогодні на цьому місці зранку приїхали сюди, щоб помолитися, поблагословити Господа, подякувати за Його милість.
Слава Богу.
Тому що по милості Господній ми не іщезли і не пропали ми на цій землі.
Амінь.
І я дуже вдячний Богу, що ми молимося, і я бачу Його руку, що Бог творить чудеса в ці времена.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Я дуже вдячний Богу за Його Слово, що Він нас надихає, щоб ми ще більше працювали і трудилися на Його ниві, тому що зараз благоприятне время для спасіння людей. Це велика милість, тому що на сьогодні дуже багато церков відкривається. І я вдячний Богу, що по, по всім деревням, поселкам відкриваються церкви. І у людей є можливість прийти в церкву.
Амінь. Слава Богу.
Наша молитва, моя лична молитва, я молюся, щоб неділя або воскресенье був вихідним днем, і щоб люди могли спокійно йти не на роботу, а йти в церкву.
Амінь.
Пусть хай Бог нас рясно благословить. Вот я читаю Ездры третью главу с десятого вірша. Когда строители положили основание храму Господню, тогда поставили священников и в облачении их с трубами и левитов, сыновей Асафовых, с кимвалами, чтобы славить Господа по уставу Давида, царя Израилева. И начали они попеременно петь: «Хвалите и славьте Господа, ибо благ, ибо вовек милость его к Украине». И весь народ восклицал громогласно, славя Господа за то, что положено основание Дома Господня.
Аминь. Аминь.
Сегодня очень много труда и очень много э, церквей, которые нужно строить.
Аминь.
Это нелегкий труд, и тем более сегодня, на сегодня это все очень дорого. Но все финансы, все в руках Божьих. И мы верим, что Бог нам поможет строить дома молитвы, открывать новые церквя, арендовать или покупать. Все в Его руках. Мы верим, что придет великое пробуждение, потому что с четырнадцатого года мы молились, чтобы закончилась война. А Бог сказал, что не об этом просите, другого нужно просить. И мы начали просить за великое пробуждение. И на, на сегодня идут года, вот с четырнадцатого года, а пробуждения нету. Пришел ковид, пробуждения нету. Прийшла війна, і я дивлюся, що люди побігли до, до Бога. І з перших днів, хоча у нас і багато людей виїхали з дітьми, з маленькими дітьми на Западну Україну, за кордон, но я бачу, що церква повна, приходить дуже багато людей на служіння, і це милість Божя, що в ці, це, в ці времена Бог відкриває нові церква, предлагає спасаємих до церкви.
Амінь.
Це милість Його. І Бог хоче, щоб ми хвалили, да, и славили Господа, ибо благ, ибо вовек милость Его. Это милость Божья. Э, Как говорят, что да, э, есть ночь, а есть день. Ночь прошла, и настал день. Возможно, у кого-то в жизни сейчас ночь, тяжело, трудно, но знайте, что настанет день.
Аминь.
Придет прорыв, придет пробуждение в ваши сердца, в ваши семьи. Слава Ісусу Христу! Я дуже вдячний Богу за Його драгоценне слово. Тому що кожного ранку я рано встаю, читаю, молюся, і потім їду в церкву або щось друге роблю. Но саме головне, що Бог в моєму серці, в моїй сім'ї, і що Бог працює. Він чує наші молитви і Він відповідає. Це, це просто неймовірна милість Божя, що ми молимося, а Він відповідає.
Амінь. Амінь.
Да, Він преклоняє своє ухо, да, не спускається до нас і слухає, що ж ми просимо. Ну, ми просимо, щоб прийшло велике пробудження, <clears throat> щоб церква відкривалась і, і в Жаровне, Зарожном, і в Кутузовці, і в Шестаково, і в Будах. От в суботу буде друге служіння. Перше служіння було дуже добре, ми приглашали людей, а в суботу буде друге служіння, і ми будемо молитися і молимося вже, щоб прийшло велике пробудження.
Слава Богу.
В кожну, в кожний посілок, деревню, навіть в хатинку, в яку, щоб була можливість у людей навернутися до Бога.
Амінь.
Хай Бог нас рясно-рясно поблагословить в цім, в ці нелегкі часи, часи війни, коли літає, стріляють. Ну, Бог, Бог дає сили, дає мужності, натхнення їхати і проповідувати Слово Боже.
Амінь.
І на сьогодні пастор і друзі з Америки поїхали по, по області, щоб проповідувати і роз, розпространяти, нести благовість до людей. Хай Бог нас рясно благословить. От за мною сидить Іван Володимирович, він теж пастир, по пастиру Кутузовки, в Шестакова, і в церкві він трудиться дуже багато, і хай Бог благословить його, його родину. У нього багато діточок, йому ще більше треба трудитися, тому що в мене тільки п'ять внуків, а в нього п'ять, вісім дітей. Скільки в нього буде внуків, якщо так як у мене, ну приблизно тридцять, тридцять, сорок.
вісімнадцять. вісімнадцять или тридцять сорок.
тридцять сорок.
<laughs> Слава Богу.
тридцять-сорок десь буде внучаточок, так що хай Бог рясно благословить.
Хай Бог поможе.
І зараз ми помолимося і попросимо благословіння на цей день, щоб в цей день ми могли прославляти і величати нашого Господа.
Амінь.
Батько Небесний, ми в цей час ранковий склоняємося перед Тобою.
Аллилуйя, слава Тобі, Боже.
Ми дякуємо за Твою милость, за, за те, що ми не по милості Твоїй, Боже, ми на цьому місці. По милості Твоїй ми молимося, Господі, і ми знаємо, що ми не напрасно, Боже, молимося, не напрасно ми б'ємо воздух, не напрасно ми славимо і величаємо Тебе. Ми знаємо, що прийде відповідь і прийде той час, коли вся Україна вона навернеться до Тебе. І в кожній деревушці буде Твоя церква, Боже, Євангельська церква.
Амінь.
Люди будуть читати Твоє Слово, молитися. Ми знаємо, що прийде велика перемога в ці важкі часи, і Україна буде восстановить всі границі, Боже, а Ти будеш прославлений во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Слава Богу. Доброго ранку, дорогі брати та сестри, доброго ранку. Це велика милість від Господа, що ми можемо так збиратися і проповідувати, можемо прославляти Ісуса, читати Його Слово, молитися з молитвою подяки. І це велика милість від Господа. І я також хочу доповнити і те, що сказав Сергій Олексійович, що багато церков відкривається, багато роботи, багато відповідальності. Але ми бачимо, що з кожним разом, коли ми відкриваємо церкву в кожному посілку чи в селі, ми бачимо, що у людей в очах появляється надія. Тому, коли приходить Ісус, коли приходить церква в це село, то люди, які десь розчаровані в житті, може в країні, може в сусідях, може десь в людях, во всьому розчаровані. Но коли церква приїжджає, вони бачать в церкві надію. І вони хочуть долучитися, вони хочуть побачити. І от ми були, от відкривали церкву в Будах, де Сергій Олексійович відповідальний, також пастор в Будах. Ой, правильно, в Будах вже сказав. да, буде, буде, Да.
Буде, да, буде, буде.
То я бачив людей, бачив молодь, що щось відбувається в їхніх очах і відбувалося в їхньому житті. То коли буде воно розширюватися, то люди будуть бачити, де церква, де люди, де християни беруть цю надію. Від кого? Вони будуть задаватись питання, і відповідь буде те, що ми будемо говорити їм, що нести добру звістку, що Бог любить їх, що Бог на цьому місці. Читайте Слово Боже, моліться і будете мати відповідь. І ви також, ви знаєте, я також дивлюся, от відповідальний, що Сергій Олексійович сказав, в Кутузовці ми буквально неділю назад ми там купили землю, щоб будувати дом молитви. І це велика милість від Господа, тому що два роки ми їздимо туди і ми збираємося на вулиці. І, і зимою, літом, весною, осінню ми кожної неділі збираємося на, на вулиці. І сьогодні я бачу людей, що вони Уже не тільки вони засмучені десь, а, бай, а в їхніх очах є надія. Надія, що все буде гаразд.
Слава Ісусу!
Що якщо церква приїжджає, значить все буде гаразд. І вже приходить не тільки десь щось отримати якусь помощь, а вже приходять люди для того, щоб поспівати, прославити ім'я Ісуса Христа, прославити в Слові Боже, тому що читається їм Слово Боже, також помолитися. Приїжджають багато гостей, і вони бачать людей, які долучаються. Вони бачать, що церква – це не якесь маленьке таке е, там дім молитви, чи це церква – це тільки Свята Трійця, а церква – це велика, це велике Ісусове тіло, яке воно по всьому світу. І люди з всього світу приїжджають в ту Кутузовку, Солоніцевку, чи в Шестакова, чи в Буди, чи в Есхар, чи в Ольшани, чи в Клінова. В різні місця, де вони приїжджають, вони бачать, що ті, хто приїжджають, вони люблять Бога, люблять людей, і тому вони хочуть допомогти. І це також бачу в цьому руку Божу. І хочу підбадьорити кожного, що сьогодні ми сидимо в домі молитви в Харкові, на Салтовці, і це Свята Трійця. І вона була, це здання почало будуватися, коли почалася війна. Я хочу сказати, це для мене було це відкриття, е, якийсь, може, духовний прорив, коли пастор Ілля купив, е, він проголосив, що будемо купляти е, землю, будемо покупати і будинок в той час, коли почалася війна, і в той час ми почали будувати дом молитви. І це було для мене, для мене лічно це було таке відкриття і духовний прорив, тому що я би, я би цього не робив. Але на той час я, коли участвував в всьому цьому будівництві, я побачив руку Божу. Я бачу, що сьогодні, коли війна почалася, багато людей, які доєдналися до церкви. Тут багато було іменно і гуманітарки, було багато людей, які ховалися від снарядів, від зривів. І дякую, що церква збереглася, що Бог зберіг її, зберіг цей дом молитви, хоч і були обстріли, і люди зараз приходять на молитву, приходять на служіння, і вони долучаються, і вони мають, саме головне, вони мають спасіння і наповнюються любов'ю Божою. Тому моліться, брати і сестри, моліться за служителів, за пастирів, щоб все більше і більше молодь вона була, долучалася до цього служіння, щоб горіли серця, щоб і ми були сильні, як служителі, як пастири, щоб ми могли це нести служіння, і в нас було рівнування і сила від Господа Ісуса Христа по вашим молитвам.
Амінь, амінь.
Амінь. Давайте по...
Слава Богу, дорогі друзі, я трошки добавлю, от ми коли строїлися тут, люди проходили, іде війна, знають, що недалеко, навіть коли, коли-неколи було чутно, що якісь вибухи, а стройка йде, люди проходять, дивляться, ну що це, церква строїться.
Да.
І у них була надія, що не треба тікати, треба оставатися, тому що церква строїться, значить буде порядок, бо Харківщина буде Україною, слава Богу.
Амінь. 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 Да. Амінь. Амінь.
І от коли ми їздимо, і Іван Володимирович, і я, і багато їздимо, і коли ти кажеш про Божу любов, то дивишся, що люди починають плакати, тому що, що е, до них рідко-рідко, коли доходило це слово, що я люблю вас. А Ісус на кожен день говорить, я люблю вас, я свою жизнь віддав за вас, щоб ви були щасливі, були спасені, щоб був порядок в серцях, в сім'ях.
Амінь.
Тому що дуже багато зараз безладу в сім'ях, з, з дітьми, чоловік і дружина, дуже багато. Ну, Бог приходить і наводить там порядок. І для цього Він нас іспользує, щоб ми їхали, йшли і проповідували Слово Боже до країв землі.
Амінь. Амінь. Амінь.
Іван Володимирович зараз помолиться, хай Бог рясно нас благословить на цей день.
Да. Давай. Амінь.
Амінь.
Алілуя, слава Тобі, наш дорогий Батько Небесний.
Авва Отче, Авва Отче, Авва Сина, Авва Дух.
Ми вдячні Тобі, Господь, за цей чудовий ранок.
Ле, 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 слава, слава, слава Тебе, лева, кама, нака, яда.
Ми вдячні, що ми сьогодні, Господі, можемо прославляти Твоє ім'я. Ми можемо, Господі, дякувати Тобі, Господь.
Крима, си, кремада, лекрема, щекала, млека, сакрамада, леверканда.
Ми можемо служити, Господь. Ми дякуємо, що Ти на сьогоднішній день нам даєш свої бажання, даєш, щоб наші дії це були Твоїми діями, Господі.
Аллилуйя, Ты достоин. Аллилуйя, Ты достоин. Да, Господи, допоможи нам, Боже.
Ми хочемо цей ранок, Господі, благословити кожного, хто, Господі, сьогодні долучається до служіння, благословити тих, які будуть їхати сьогодні служити і прославляти Твоє ім'я.
Допоможи, Господи. Аллилуйя Тебе, Иисус. Да, Господи, благослови, Господи.
Господі, також просимо, Господи, тому що все, що ми робимо, ми хочемо, Господі, щоб це все було для спасіння людей, Господі, щоб все більше і більше людей, Господі, приходили до Ісуса Христа, і вони любили, навчились любити, прославляти, долучатися до служіння, Господі, щоб вони, Господі, піднімали руки і казали, це добрий Бог, це наш Бог, це Ісус Христос, який прийшов в цей світ, і Він уже переміг, Він уже пішов на Голгофський хрест, Він уже воскрес, і Він уже дав надію і дав нам Слово Боже, в якому кажеться, що ми Його діти, і ми можемо сьогодні благословляти, і сьогодні можемо прославляти Його ім'я.
Слава, слава, слава Тебе, аллилуйя. Аллилуйя, Ты достоин. Аллилуйя, Ты достоин. Ты достоин славы. Да, Господи. Да, Господи. Амінь. Да. Да, Господи. Да.
Тобі за все слава, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.